Привіт! Сьогодні я хочу запропонувати тобі піти зі мною в подорож. Якщо ти не проти, я назву її подорож Вікс Вікслан. Ходи зі мною. Можливо, в тебе був тяжкий день. Можливо, ти втомився або втомилася. Можливо, ти навіть прожив або прожила не той день, який би тобі хотілося. Можливо, все глибше, і ти сьогодні знаходився або знаходилася не там, де би ти хотів або хотіла. Все це неважливо. Сьогодні ми налаштуємо твій мозок та твоє тіло, ментальне і духовне, на абсолютно інший рівень. У тебе, як і в кожної людини, є різні рівні хвиль та частот, на яких працює твій мозок. Коли ти активна, ти в тренажерному залі займаєшся, тренуєшся, твій мозок на одних мозкових хвилях. Коли ти зосереджено навчаєшся, ти дещо на інших хвилях. Коли ти готуєшся до сну, твоє тіло втомлене і тебе покидають різного роду активності, ти живеш на абсолютно інших частотах. Так давай тебе зараз на ці частоти спробуємо погрузити. Закрий очі. Зосередься на своєму диханні. Ми завжди дихаємо, але ми цього не помічаємо. Після цієї практики ти будеш думати, чому я раніше не звертав або не звертала уваги на дихання. Дихання – це те, без чого жити ми не можемо. Але чому ми не звертаємо на нього увагу? Вся справа в тому, що ми живемо в занадто швидкому світі. Світ, в якому якщо не схопив, то втратив. Світ, в якому якщо не взяв, то забрав хтось інший. Світ, в якому ніби не всім може дістатися, і ніби якщо не взяти, то ніби можна і втратити, загубити назавжди. Але все це велика ілюзія. Тож не відкривай очей до самого-самого кінця. Дихай зі мною. Вдох, видох і видох, і видох.
Зараз, коли ти дещо сповільнився або сповільнилась, зазвичай на це потрібно близько п'яти хвилин. Я раджу робити таку практику, практика ста восьми, як я її називаю. Це практика, коли ти рахуєш свої вдохи та видохи. Але давай ти її попрактикуєш завтра, або дещо пізніше вже після практики. Давай дещо з тобою розімнемо наші ніжки. Але не вставай з ліжка і навіть не відкривай очей. Уяви собі, ніби в твоєму тілі з'явилася легкість, ніби в твоїй голові повітря, наповнене легкістю, наповнене свободою. Відсутні думки про роботу, відсутні думки про гроші, відсутні думки абсолютно про все. Тебе не хвилює більше нічого, тобі не потрібен ніхто і ніщо. Сьогоднішній день вже закінчується. Сьогоднішня ніч окутає тебе повністю, і ти більше не будеш думати про те, про що думала сьогодні вдень. Тобі це більше не потрібно. День закінчився, він вже позаду. Ти зробив або зробила все, що міг або могла. Більше не зробиш, якісніше не встигнеш. День закінчується. Уяви собі, як ти встаєш з ліжка, але при цьому всьому твоє тіло максимально розслаблене. Ти йдеш. У нас різні квартири. Я поверну направо, ти, можливо, підеш прямо, або повернеш ліворуч, але вийди спочатку в іншу кімнату. Потім згадай свій ритуал, що ти робиш, аби вийти на вулицю. Можливо, ти вдягаєшся, можливо, ти накидаєш куртку, можливо, тобі треба знайти, де твої рукавиці, бо ти завжди їх кидаєш в нове місце. Неважливо. Зараз нас з тобою нічого не хвилює. Прямуй до виходу. Відкривай двері. Зазвичай, коли ти виходив або виходила через двері, ти бачив або бачила те, що було за ними. А тепер уяви собі, як там зелений квітучий сад. І немає нічого, крім зеленого та квітучого саду. Неважливо, яка зараз пора року насправді, це все ілюзія. За твоїми дверми бігають зайчики, бігають кролики, співають пташки. Сонячний день квітучий, наповнений спокою, ласки та релаксу. Тебе в цей день запрошують всі його жителі. Вони кажуть: війди, наближся до нас, підійди, ступи на цю землю.
Але чекай, роззуйся, ти ж не хочеш попсувати ніжну приніжну траву, по якій будеш ходити і ступати. Роззуйся, зроби перший крок, подивись по сторонах, зроби другий і третій. Оглянись назад. Бачиш? А вже немає дверей назад. Не бійся, я поверну тебе назад потім, в кінці сеансу. Але поки що не хвилюйся і не переймайся ні про що. Приємний вдох і видих. Ти бачиш, наскільки все легко, наскільки все чудово, наскільки весь світ переповнений злагоди, наскільки весь світ переповнений миру. Все, що було в ньому, в цьому дні поганого, залишилося за тими дверми. І навіть в цей момент, коли ти в іншому світі, все те, що було в вчорашньому дні, позавчорашньому, теж поступово-поступово зникає. Чим довше ти знаходишся в цьому світі, тим більше ти очищуєшся. І видох. Вдох. І видох. Тобі вже не потрібно нічого. Тебе сьогодні не хвилюють гроші. Тебе сьогодні не хвилюють діти, не хвилюють батьки, не хвилюють думка інших людей. Тебе не хвилює, зможеш ти чи не зможеш. Тебе не хвилює, зробив ти чи зробила все сьогодні на максимум. Всі ці речі були вчора, всі ці речі були позавчора. Сьогодні вони абсолютно неважливі. Вони абсолютно неважливі. Залиш все це абсолютно, абсолютно позаду. Ми будемо переходити на абсолютно інший рівень активності твого мозку. Будемо сповільнювати його. Дихай, просто дихай. Не забувай про дихання, насправді воно дуже важливе. Потім, коли ти вийдеш з цього сеансу і перестанеш ним займатися, коли ти вийдеш з подорожі і перестанеш бути подорожувальником, але не хвилюйся, якщо тобі зараз приємно, ти завжди зможеш до цієї приємності і насолоди повернутися. Або просто пригадати собі, наскільки легко можна просто лягти в ліжко, уявити собі, як від початку твоїх пальців на ногах, поступово ближче до п'ятки, потихеньку, помаленьку пробігається холодок, холодок спокою і релаксу і розслаблення. Потім він підіймається поступово через голені, поступово до твоїх колін. Потім цей холодок спокою, задоволення і релаксу підіймається ближче до ближче до твоїх сідниць. Потім він підіймається до шлунку. Він крутиться там, розслабляючи весь твій шлунок, але повністю він не розслабить його, того що тобі потрібно дихати. Жінки зазвичай дихають легенями, чоловіки більше дихають шлунком.
Отже, у чоловіка, якщо ти чоловік, твій шлунок навряд чи буде розслаблений, твоя діафрагма і шлунок будуть зосереджені в напрязі. Нехай так і буде. Ми йдемо далі. Пригадай про свою поясницю, вона теж потребує твого відпочинку. Зверни туди увагу, надішли той холодок релаксу і розслаблення туди. Коли там розслаблено, піди вверх по хребту, розслаб свої м'язи в районі лопаток. Вони вже розслаблені? Чудово. Підіймися в шийну зону, там, де в тебе потилиця. Підіймись туди і розслаб. Уяви, ніби тобі хтось холодними розслаблюючими руками масує твою зону, і вона постійно-постійно розслаблюється. Ти вже не відчуваєш там напрягу. Ти відчуваєш лише там насолоду. Тепер дійдемо до лиця. Очі, щоки, лоб, все розслабляється все більше і більше. Не забувай про дихання, воно дуже важливе. Дихай, і нехай холодок спокою, релаксу і насолоди розслабляє твої м'язи лиця. Тепер він різко пробігається одночасно по двох твоїх руках, одночасно в ліву і в праву руку, оминаючи біцепс, тріцепс, оминаючи лікті, оминаючи передпліччя, і добігає дуже швидко до кінчиків твоїх пальців на руках. І ти відчуваєш, що все, чого торкався цей холодок, уже розслаблене. Все, чого торкався цей холодок, розслаблення, насолоди, релаксу. Ті зони вже розслаблені. Лишається лише грудо. Уяви собі, що твої груди також отримали насолоду, релакс, і вони розслабились. Зараз відкрий дещо очі. Відкрий, відкрий, не бійся. Ти бачиш свою кімнату, скоріш за все. Супер. Хм. Отже, насправді ти нікуди не уходив. Все ця подорож, яка була невеличка, коротенька. Якщо вона тобі сподобалася, ти завжди зможеш повернутися в неї, просто включивши ще раз це відео. Я був дуже вдячний тобі за те, що супроводжував мене цієї подорожі. Величезне, величезне тобі дякую, сподіваюся, ще ми з тобою зустрінемося. І пам'ятай, в житті мало що буває довго важливим. Ті люди, які розуміють життя, то вони говорять лише одне, що насправді в житті немає нічого занадто важливого. Тому, дорогі друзі, тримайтеся. Гарного вам сну.